Ну, а сьогодні ми вже в Паланці. На відміну від Золотоноші маємо погоду, коли і не пахне дощем, чудовий сонячний день і поєдинок У Т К два проти лідера обласної першої ліги Тального. О, Степанович, фокуса покажете якогось свого легендарного? Бо хто не знає Володю, це ще той. А ну, горішок.
Горішок. Беру. Потім раз, а він ось.
Запомнили? То Степанович це ще той фокусник справжній. Оп.
Опа, і тут.
Оце музей від попереднього у нас арбітра, бачите? Сен-Жулуа, Уніон Берлін. А тут перевертаємо. Слобода У Т К.
Ми на місці, да, вболівальники на місці, да.
Отак. Ви на місці?
Все нормально.
Золотоно... Золотоноші коли приїхали?
Е, Раніше вас. Раніше, да.
Раніше? <laughs> Весело їхали.
Я не пам'ятаю, я так скажу, коли.
Ще один хронічний вболівальник.
О, хронічно.
Ну да, щось пропускає <laughs> з діагнозом.
З діагнозом, да? Як фамілія?
Е, суперника прізвище Тальне.
Забув названня. Ну, що за... От тренера такі вопросы, ну ё-моё. На сплошні, значить.
Тальнівський клуб традиційно непростий суперник для У Т К, для У Т К два, а цього сезону це ще й лідер до кінця першого колу першості Черкаської області. Отож, поєдинок очікувався, ну, реально дуже непростий, але і дуже цікавий. Ну, і ось доходять до кінця традиційні вже для нас ритуали. Гімн України, хвилина мовчання по загиблим у цій війні за Україну. Немає вже совкових фізкульт-привіт, і розпочалася, власне, гра. А розпочалася гра, ну, дуже неприємно для господарів поля. Практично в перші же атаки гості змогли відкрити рахунок. І, в принципі, це вже було таким дзвіночком. Дзвіночком про те, що тальнівська команда не просто незручний суперник для У Т К, не просто лідер першості, а щось з цим потрібно робити. Ну, якщо чесно сказати, то тальнівчани, тальнівський клуб, який досить потужно підсилився за рахунок декількох гравців Черкаського Дніпра, команда, яка виступала ще торік у другій професійній лізі, а тепер, ну, надіємося, тимчасово не виступає ніде.
Так от тальнівчани у першому таймі досить помітно переважали господарів, мали, крім от забитого м'яча, ще декілька, ну не один гольовий момент. Ну і, скажімо так, це е, ще великий успіх був для господарів, що питання про переможця у цьому поєдинку не було знято до перерви. От мінімальна перевага, оцей гол на першій хвилині, він так і залишився єдиним до перерви. Так от я ще раз хочу сказати, що це був успіх для тепличників, що зберігалася ще інтрига. В перерві було про що поговорити обом командам. Про своє, але, повірте, обом. І говорилося гучно.
Если есть, то сюди, блядь. Молодець.
Перший тайм, ну, мене та інших, хто вболівав за У Т К, не сильно налаштовував на оптимістичний лад. Ну, чесно кажучи, важко було вгледіти шанси для успішного результату. Але в другому таймі, відверто скажу, що тепличники порадували позитивно, можна навіть сказати, здивували, не просто вирівняли гру, а й захопили ініціативу. Початок другого тайму був за ними. Вони шукали шляхи до воріт гостей для того, щоб відігратися, врятувати поєдинок. І саме головне, що тепличники мали моменти і мали їх не один. Той же самий Ігор Кедик, який став, можна говорити, відкриттям у складі тепличників в цьому сезоні, це дебютант, він мав, ну, як мінімум, два гарних гольових моменти, ви їх побачите. Ну, але от він, кажуть, знаєте, від добра добра не шукають, або е, краще воно є е, ворогом доброго. От він хотів просто гарний момент перетворити на ідеальний. Ось якраз, побачите, один із них шукав, шукав, шукав момент для удару, але, в принципі, втрачав момент. Але, як кажуть, той, хто шукає, той завжди знайде. І все-таки тепличникам ближче до кінця гри вдалося відігратися, реалізувавши один із моментів. І той таки згаданий мною Ігор Кедик, він був першим на добиванні і зміг зрівняти рахунок до шаленої радості команди і тих, хто уболівав за тепличників.
Взагалі гра була дуже цікава, видовищна. Те, що я сказав, що тепличники там заволоділи ініціативою, вирівняли гру, заволоділи ініціативою, це не говорить про те, що Тальне стало грати слабше або присіло до своїх воріт. Обидві команди шукали щастя біля чужих воріт, тому що та ж сама тальнівська команда розуміла, що перевага в один м'яч то є дуже, скажімо так, мала перевага, яка не гарантує ще їм перемоги. Ну а тальнівчанам хотілося залишитися на першому рядку, на лідируючому рядку у турнірній таблиці. Отож, гра була цікава. От, до речі, момент, коли Ігор Кедик забив свого м'яча, чергового м'яча у першості області. Щоб ви зрозуміли про нерв і емоції цього матчу, відігравшись на вісімдесят четвертій хвилині, після практично повністю програшного першого тайму, тепличники не задовольнилися нічиєю, а пішли забивати, хотіли перемогти. Але хотіли перемогти й тальнівчани, а отак уже в компенсований час все вибухнуло забитим м'ячем. На жаль, для господарів це був гол гостей, сплеск емоцій позитивних у гостей, рахунок став один два, перемога Тального, і саме Тальне залишилось на першому рядку турнірної таблиці. Тепличники теж в трійці, скажімо, лідерів, і все ще вирішиться у другому колі.
Прокоментуйте сьогоднішній поєдинок У Т К два Тальне.
А, Поєдинок, е, е, кінцівка, да, дуже емоційна. Слава Богу, що ми перемогли, заробили дуже важливих три очка. Забили, да, така нервозна, нервозна була кінцівочка, пропустили, ніби і були моменти в першому таймі, їх було досить, досить багато, і вони були досить якісні. І ми попереджали хлопців в перериві, що ці моменти треба берегти і реалізовувати, тому що можемо поплатитися. Так і, в принципі, і вийшло. Команда У Т К в другому таймі додавала, створила хороших пару моментів, нам пощастило в деяких моментах, хоча і в нас були моменти, але, ну, я надіюся, гра вболівальникам сподобалася. Е, Дуже раді, дуже раді цим трьом очкам. Е, Слава Богу, що в нас так все вийшло. Поле було дуже м'яке, складне, але, в принципі, воно було рівне для двох команд. Так що ми налаштовувалися на цю гру, готувалися до неї. І для нас е, це така, е, скажімо, нова, нова роль лідера чемпіонату, десь, можливо, давить трохи морально на хлопців, але вона нам приємна, і ми до, це, до цього прагнули і хочемо, хочемо своєю грою досягати найвищих результатів.
Е, Можна сказати, що у вас в цьогорічній першості області є е, от якісь конкретні завдання?
Ну, у нас завдання на кожну, на кожен чемпіонат максимальні, просто не завжди їх Вдається реалізовувати, да, коли там, наприклад, в першому колі команда зазнає декількох поразок і в другому колі вже йде в середині турнірної таблиці, тобто вже про якісь там глобальні ситуації, глобальні задачі говорити немає сенсу. А зараз, коли ми всі свої, скажімо так, плюс-мінус очки беремо, тобто є зараз вже питання за задачі. Тобто, ну, у нас задача – це максимально кожну гру вигравати, і відповідно, коли ти переможеш в кожній грі, ти автоматично стаєш чемпіоном. Так що задачі є, задачі є, і ми дуже хочемо, і хлопці хочуть, і я особисто хочу досягнути найвищих результатів, але при цьому показувати змістовну гру, гру видовищну, яка подобається вболівальникам, яка подобається суперникам навіть, да, коли суперники грають і після ігри отримують задоволення, навіть коли, скажімо так, програє команда, да, тобто є рівна, рівна чоловіча боротьба, а виграє вже той, кому трошки більше пощастить, можна так сказати.
Дякую.
Да, так що дякуємо, да, дякуємо, да, дякуємо вам за все.
Вітаю ще раз з перемогою.
Так що всього найкращого, до зустрічі на наступних матчах.
Ну а ось після матчу, де опинився? В Софіївці. Да, у манчан є така привілея. Маємо щастя, хто не лінується, буває в Софіївці, дякуючи З С У. Ну а ось моя родина.